Друзі, коротше, всім привіт. Дивіться, сьогодні ввечері планую провести прямий ефір на Ютубі, в якому хочу поспілкуватися з вами та показати вам, як взагалі брати участь у промо-акціях і взагалі активностях на біржах. Тобто, як робити там обороти, як поповнювати, як виводити, як перекидати з біржі на біржу. Ну, коротше, показати вам все від А до Я безкоштовно. Вот, без там закритих телеграм-каналів, без нічого. Вот, показати вам, як це все працює, для того, щоб ви могли, як тільки виходить якась нова промка, щоб ви могли її одразу виконувати. Тому що немало важливо це те, що деколи потрібно швидко це виконувати, так як є обмежена кількість людей. Тому, друзі, заходьте в мій телеграм-канал, там буде посилання на прямий ефір, і відповідно там ми зможемо з вами в онлайні поспілкуватися, і в онлайні я зможу вам показати, що як робити покроково.